Всіх вітаю! Сьогодні на відеогляді буде постільна білизна від фірми Колокол в дуже гарному подарунковому пакуванні. Доволі важка така об'ємна сумочка. Однією рукою її важкувато підіймати, на змійці і двох замочках. Дуже зручно, коли в комплекті йде два замочки, адже один коли може пошкодитись, інший вам буде на заміну. Постіль з літньою ковдрою в комплекті, тип тканини фланель, склад 100% натуральна бавовна. Не плутайте, будь ласка, фланель з байкою, тому що байка – це лише зимова тканина. Ось так окремо запаковане простирадло та наволочки, сумочка на замку з ручкою, такий прозорий ПВХ пакет. Ось так окремо йде запакована ковдра, вона літня, легенька, але всередині є все ж таки наповнювач. Кожна постіль виконана в стилі кампанія і лише в євро розмірі, ціна 1550 гривень. Фото, яке зображено на етикетці постільної білизни, відповідає вживу кольору і малюнку на 100%. Зараз відкрию і покажу вам, як виглядає ця постіль в розстеленому вигляді і більш детально за неї розкажу. Ось так красиво постіль виглядає в розстеленому вигляді. Це постільна білизна з літньою ковдрою в комплекті в євро розмірі, ціна 1550 гривень за комплект. Всередині ковдри є наповнювач, це соєве волокно, воно спеціально розроблене для літа, адже не парить, вам не буде, тобто, під ним жарко. Також воно є антибактеріальне, дихаюче. Можна прати, прасувати, наповнювач не збивається, після прання розгладжується, знову становиться таким же, як і під час купівлі. А ще це волокно неймовірно легеньке, м'яке, приємне до тіла. Ви коли вкриваєтесь, взагалі не відчуваєте цієї ковдри. Є інформація вся стосовно виробника, наповнювача, як прасувати, доглядати. 200 на 230 розмір ковдри, вона з таким ось бортиком по периметру, він теж не пустий, а з наповнювачем, таким самим, як і сама ковдра. Ще ковдра ось так простьобана повністю, дуже гарна, красива, рівненька строчка. Додатково під ковдру не потрібно на цю ковдру, вона вже є два в одному, ковдра плюс підковдра, незйомна, злипне один з одним. Можете прати та прасувати стільки разів, скільки вам буде потрібно. Ковдра не зіпсується, наповнювач не зіб'ється, і тканинка верхня не ліня і не кашлатиться. Верхня тканина – це фланель, натуральна, приємна до тіла, м'яка, дуже-дуже м'яка, вона ніжна, але водночас є плотною. Не плутайте, будь ласка, байку та фланель, тому що фланель – це все сезонна тканина, а байка – це лише зимова тканина. Простирадло в нас збільшеного євро розміру, звичайне, не на резинці, прошите ось так дуже рівно, гарно. Розмір 220 на 240.
Доволі великий розмір. Ось так виглядає з внутрішньої сторони простирадло. Воно також дуже м'яке, приємне до тіла, однотонне. Постіль виконана в стилі кампанія. Більше кольорів цієї постільної білизни ви можете побачити в мене на сторінці в Інстаграм чи в групі Вайбері. Посилання на все закріплено в шапці профілю. Переходьте, приєднуйтесь. Ось такі ще дві наволочки входять до комплекту розміром 50 на 70 з бортиками, вушками по периметру. Одна сторона наволочки ось такого кольору, інша буде однотонна. Одягається на запах, доволі гарний глибокий запах, подушка ваша випадати не буде. І, звичайно, звертаємо увагу на шовчики, вони всі ідеальні. Є багато різних кольорів, не лише таке, як у мене на відео. Пакування подарункова сумка, доволі об'ємна, гарна, з ручками на змійці, що ідеально підходить на подаруночок. Ціна 1550 гривень за євророзмір. Якість тут відмінна.